Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наш сьогоднішній ефір про останнього українського гетьмана, який за правом народження носив князівський титул, лідера і ідеолога монархічно-гетьманського руху Павла Скоропадського. Троцький називав Скоропадського українським Бонапартом, Денікін – другим Мазепою. Що ж про нього думає відомий політик і мовознавець пані Ірина Фаріон? Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І коротка довідка про Павла Скоропадського. Він народився 3 травня 1873 року в німецькому місті Вісбадені у родині офіцера армії Російської імперії Петра Скоропадського. Старовинний козацький рід Скоропадських, що веде свій початок від першої половини 17 століття, пов'язаний шлюбними зв'язками з українськими шляхетськими родинами Апостолів, Закревських, Кочубеїв, Лизогубів, Лисенків, Милорадовичів, Полуботків, Розумовських, Тарнавських, Маркевичів. Сімейні традиції, як і традиції тодішньої російської аристократії, вимагали, щоб юний Павло пішов шляхом військовика. Військова кар'єра Скоропадського складалася доволі успішно. Молодий гвардієць отримував чергові звання. На фронт під час російсько-японської війни на Далекому Сході відправився на чолі сотні Читинського козачого полку, а повернувся полковником і флігель-ад'ютантом, нагородженим золотою шаблею за хоробрість. На початку Першої світової війни він був удостоєний Георгіївського хреста четвертого ступеня і невдовзі отримав звання генерал-майора імператорського полку. Загалом навколо імені Павла Скоропадського точаться дискусії в українській історіографії від відвертої ідеалізації його діяльності до відвертої критики всіх політичних кроків радянськими істориками, всіх його політичних кроків.
Так. Угу. Пані Наталю, цикл наших передач називається «Велич особистості», але мені здається, що гетьман Скоропадський є якраз прикладом вигасання цієї величі. Я під час розмов про особистості завжди намагалася бути дуже об'єктивна. А тут я так відчуваю, пані Наталю, що я не зможу бути до кінця об'єктивна, тому що я сприймаю постать Скоропадського в історії нашої культури як яскравий приклад малоросійства. А малоросійство – це виродження сепаратистської української ідеї. Ви перед тим назвали величезну кількість родів, з якими був пов'язаний Скоропадський. І я ставлю запитання, і що з цього? Ці великі роди пішли на службу до Російської імперії. Одні пішли на службу до Російської імперії, інші пішли на службу до Польської імперії і залишили той народ самим з собою. Інакше кажучи, лишилася нація, як хтось про неї казав, бестія без голови, бо голова зрадила. І коли ти спостерігаєш, як цей чоловік зі знаковим прізвищем Скоропадський скоро впаде, Вислужився при російській владі, при тій владі, яка знищила козацтво, при цій владі, про яку Тарас Шевченко казав, що тепер на вашій січі німець картопельку садить, і ми тепер бачимо, що на тих теренах дикого степу відбувається, ти розумієш, що для української історії постать Скоропадського – це пересторога всій нації, що компромісити в політиці не можна там, де ти виходиш на пік визначення власної долі.
Це, власне, те важливе, що ми маємо взяти з його постаті.
Так, дивіться, там є такий зворушливий епізод зі Скоропадським, як він вирішує організувати цей переворот. Переворот 29 квітня, я цю дату дуже добре пам'ятаю. І ось перед тим, пані Наталю, він іде до пам'ятника князеві Володимирові, звіряє князеві Володимирові свої думки, тобто він почуває себе до обов'язку врятувати Україну від більшовицької орди. Як кажуть галичани, дякуємо вам за то, це правильно, тому що найпозитивніше те, що було в Скоропадському, категоричне несприйняття соціалізму, і саме цей Скоропадський, за це ми йому дякуємо, і тим ми живемося. Скоропадський казав, що соціалізм неминуче призведе до більшовизму. А далі я дозволю собі зацитувати, бо для нас це надзвичайно важливий урок сьогодні. Більшовизм, знищивши будь-яку культуру, перетворив би нашу чудову країну на засохлу рівнину, де з часом усівся б капіталізм. Але який капіталізм? Не той слабкий, не той м'якотілий капіталізм, а жорсткий, який знищить душу в першу чергу. Десь я кавалок цієї цитати загубила. Тобто, що поривало Скоропадського до стати в центрі політичних подій того часу? Хоч він собі прекрасно служив у царській армії, дослужився до найвищих чинів, як ви сказали, мав найвищі нагороди. Слухайте, та для нього ці події, національно-визвольний рух 17-го року, насправді був прикрістю, тому що це поламало його життєві плани. Він абсолютно був вмонтований у російську систему, в систему царату. І коли Корнілов, представник російського війська, каже йому, що треба українізувати армію, він з того дуже здивований і каже, чи не зашкодить це російській ідеї українізація армії. Пані Наталю, а ми в цей же ж момент розуміємо, що десь тут поряд сучасником Скоропадського є великий Міхновський, який каже, що без українізації армії, а там є мільйон українців в цій армії, ми ніколи не збудуємо своєї держави. Але поряд зі Скоропадським є оцей страшний партат життя, як казала про нього Олена Теліга, ми ще про нього поговоримо, Володимир Винниченко, який каже, пощо нам українська армія, для нас дуже важливо, пролетарі всіх країн єднаймося, і ми змагаємося за соціалістичну ідею.
То на цьому тлі Скоропадського ми можемо сприймати позитивно. Він проти соціалістичної ідеї, бо соціалістична ідея призводить до виродження, але разом з тим, наскільки він готовий прийняти українську ідею, пані Наталю, лише у сенсі етнофольку він готовий її прийняти. І дуже цікаві спостереження, як його виховували. Дід його, як він каже, дід говорив українською мовою, але нас вже ніхто української мови не вчив. Дуже приємно було в нас в хаті спостерігати різні портрети різних гетьманів. І уявіть собі, каже він, серед них і був гетьман Мазепа, якого не любили росіяни. Але мій дід казав, най буде. Так? А ми дивувалися лише з того, що, мовляв, хтось там гетьману Мазепі оголошує анатему. Тобто, пані Наталю, він почав навертатися дуже поступово до української ідеї під тиском зовнішніх обставин. Він не мав її вже всередині. Оці українські гени були настільки зашлаковані залежністю від Російської імперії, що страшно сьогодні про це подумати.
А можна сказати, що вже коли він був в еміграції за кордоном, от тоді він по-справжньому зрозумів.
Саме так. Так. Саме так, абсолютно слушно. Саме тоді він написав комусь в листі, що щойно тепер я розумію, що моя віра в добру Росію була смішною. Тому що добрі стосунки росіян з українцями насправді закінчуються на питанні незалежної української держави. І далі він додає, що, мабуть, через те я програв Україну у 1918 році. Тобто, хоч я зараз дуже пекучо про нього висловлююся, так, але разом з тим я розумію, що ця людина еволюціонувала, але ця людина у час 1918 року не усвідомлювала, кого вона очолила. Абсолютно не усвідомлювала. Для нього це були ігри, пані Наталю, які закінчилися цією страшною грамотою про федерацію із Росією. Це одна річ. І друга річ, що багато людей реально повірили йому і побачили в ньому силу. В його уряді працювали дуже цікаві постаті. Його підтримував Липинський, його підтримував доктор Дмитро Дорошенко. В його пресове агентство очолював Дмитро Донцов, розумієте? В нього були цікаві міністри освіти. Тобто, чому ці люди йшли до...
А скільки реформ було в освіті зроблено, в науці, скільки відкрито закладів?
А скільки реформ було зроблено? Та відкрито Академію наук, так? Академію наук відкрито українізовано понад 150 українських.
150 українських гімназій, видано підручників українською мовою.
Так, але мені здається, що це передусім був тиск зовнішнього середовища, а не воля самого гетьмана, розумієте? І коли це все закінчилося ось цією грамотою страшною про федерацію з Росією, то перший, хто від нього пішов, звичайно, Дмитро Донцов, назвавши це найстрашнішою зрадою, назвавши це продажем України, знову ж таки, Росії. Чому?
Він це зробив, тому що він був малоросійський за своїм способом мислення. Я дозволю ще одну собі цитату від Скоропадського, яка просто вражає, наскільки ця людина була віддана оцій ідеї Великої Росії. Я не приховую, що хочу лише широко централізованої Росії. Я хочу, щоб жила Україна й українська національність. Я хочу, щоб у тіснішому союзі окремих областей і держав Україна посідала гідне місце, і щоб усі ці області та держави, а далі починається найстрашніше, усі ці області та держави зливалися як рівні з рівними в одному могутньому організмі, названому Великою Росією. Чоловіче, що з тобою робиться? Ти починаєш за здравіє, а закінчуєш за упокій. Тому і підписав він цю, так би мовити, грамоту, хоча мотивація у нього, пані Наталю, була така. Коли він зрозумів, що його гетьманство сперте на німецькі штики, на німецьку окупацію, яка підтримувала його режим, так? А підтримки треба було шукати. Ми ж також зараз шукаємо підтримки. Самим годі здолати цього монстра. А цей монстр народився, власне, тоді. Це було народження монстра, який зараз уже вбив 6 тисяч українців. Він тоді вирішив спертися на Антанту. Але що сказала Антанта? Антанта сказала, що ми не провадимо з тобою жодних переговорів до того часу, поки ти не будеш обстоювати ідею Білої Росії. Тобто, поки ти не будеш відроджувати монархічну Росію. І, тобто цей геополітичний конфлікт страшний може якимсь чином пояснювати нам цю грамоту гетьмана.
Чому він, власне, себе так повів, да?
Але, пані Наталю, коли читати його листування, коли читати його щоденник, ти бачиш інше, ти бачиш набагато небезпечніше, ніж геостратегічна політика. Ти бачиш внутрішню слабкість людини. Ти бачиш оце страшне малоросійство, яке виформувалося у нашій свідомості українській впродовж XVIII століття. Коли? Коли було знищено, коли було створено малоросійську колегію в 1722 році, так? Потім, коли було в 1764 році знищено гетьманат. І ще одна цікава річ, пані Наталю. Його предок 17 століття, Іван Скоропадський. Це лінія дядька. Це не пряма лінія, а це лінія дядька. Це той Іван Скоропадський, до якого звертається Пилип Орлик з тим, щоб він, як гетьман Лівобережної України, підтримав бажання Пилипа Орлика звільняти Україну від Петра І. Натомість, що робить оцей попередник, родич Павла Скоропадського? Виступає на боці Петра. Розумієте, який жах? І оця лінія на боці Петра вилилася у Павлові Скоропадському, тому він приречений був впасти. Але для нас, людей третього тисячоліття надважливе, що ця людина розуміла, що більшовизм і соціалізм виродиться в тоталітаризм. Він це відчував якимсь своїм нервом, шляхетським нервом, що не можна забирати власність, бо його програми, які стосувалися розвитку економіки, це програми, які базувалися на селянинові середнього рівня розвитку. Він розумів, що селянину не можна забрати землю, йому треба дати землю. Далі він розумів, що стратегічні підприємства, це те, що для нас сьогодні дуже важливо, вони обов'язково мають бути в руках держави. Тобто, якщо розглядати його політику в аграрній царині, в промисловій царині, в освітній царині, це просто мрія, коли ти це читаєш. Але, пані Наталю, ці всі речі не замішані були на вільній ідеології. Ідеології вільної не було. Було оце малоросійство, яке весь час хилило до блоку із Росією.
Тому і зрозуміло, чому держава Скоропадського проіснувала тільки 7,5 місяців.
Так, саме звідси робимо такий висновок. Але разом з тим позитивне зерно полягає в тому, що цей чоловік розумів, без освіти і без просвіти визволення цього народу неможливе. І ще дуже цікава річ. Коли він вже був на еміграції і виросло нове покоління, покоління націоналістичне, покоління бандерівське, то він намагався, перебуваючи у конфліктних стосунках із тим середовищем, він всіляко сприяв тому, щоб і Андрій Мельник, і Степан Бандера вийшов із німецької тюрми. Він з ревністю і заздрощами, я би так сказала, ставився до того молодого руху. Бо ці гетьманські організації, які він творив там за кордоном, вони, чесно кажучи, не мали жоднісінької перспективи. Гетьманат вимер. Це було очевидно ще в XVIII столітті. Це був,
І ніяких позитивних наслідків для України він не залишив, уже творячи там в еміграції.
звичайно ж ні, це був останній спалах оцього покоління, про яке Шевченко сказав: якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат. Була би мати, був би брат. Скоропадський належить до цієї лінії, яка похилилася і служила імперському режимові, тому вона не могла дати поважних плодів. Тому вона спалахнула на 7,5 місяців, згасла. Звісно, ми сьогодні пам'ятаємо, що Академія наук – це його ідея, що не ідея українізації в таких масштабних проєктах, як ми би цього хотіли. Крім того, він висловлював абсолютно безглузді думки про двомовність. Ну, а він ставив собі запитання, чому він говорить не мовою цієї землі, а мовою того, хто цю землю знищує. В нього навіть не виринало в голові такого запитання. Тобто
А хіба у нас не було таких політиків, які говорили теж про двомовність, залишаючись якби патріотами України?
це безглузді речі. І найцікавіший приклад, от ви дуже слушно це задали, найцікавіший приклад – це той, який прийшов після Скоропадського. Це міністр освіти Скрипник.
Який сказав, знаєте, що сказав міністр освіти Скрипник, який застрелив себе 7 липня 33-го року. Він сказав, що найбільша небезпека для українців – це 900 тисяч українців, які не говорять рідною мовою. Це казав Скрипник. А в 33-му році він зрозумів, що такі, як він, навіть з його комуністичними переконаннями, не мають права бути під сонцем.
Але так чи інакше, можна говорити, якщо зараховувати в плюси те, що було зроблено Скоропадським, це те, що він повернув Крим Україні.
Ага, от кримське питання.
Він говорив про те, що Україна не може існувати без Криму, це буде якийсь тулуб без ніг.
Так він говорив не тільки про Крим. Він взагалі говорив про Кубань, ну тому що,
Він ще хотів Дон і Кубань приєднати, але на федеративних засадах.
а бачите, тут, хоч як би він дозволяв панувати в Україні і іншій мові, він розумів, що етнічний чинник у розвиткові держави є базовим. Він це розумів на підсвідомому рівні. Тому ці етнічні терени, які не належать тепер до України, але де жив і пульсував України, цілком природно мали би входити в українське тіло. І його міркування про Крим сьогодні для нас надактуальні. І він дуже гостро ставив це питання на міжнародній арені. Але не судилося це справдитися, власне, через те, що сам він не володів оцією вертикаллю україноцентричною.
Ну і не судилося, була започаткована, скоріш за все, він хотів започаткувати аграрну реформу. Понад 400 законопроєктів розроблялося за його часів правління державою, так?
Так.
А от, власне, аграрний закон так і не вдалося прийняти.
І не тільки аграрний, пані Наталю, не вдалося і судової реформи зробити. А це базове поняття для існування держави. Подивіться, скільки ми сьогодні маємо проблем із законом про прокуратуру. Тобто засяг діяльності його просто незбагненний. Знаєте, це так, як біблійна Марія Магдалина, яка починала дуже погано, а закінчила дуже добре. А він навпаки починав добре, а закінчив дуже зле, і оцією грамотою про федерацію з Росією перекреслив всі ці добрі наміри. І тому українці не можуть йому цього подарувати. Незважаючи на те, пані Наталю, що тоді Україна, на мою думку, була приречена впасти. Вона не була готова внутрішньо до побудови сильної національної держави. Тому вона лягла під більшовицьким чоботом, незважаючи на шалений опір селянства. Мені здається, що найменш готова була до цього саме інтелігенція. Це була лише горстка тих людей, які хотіли збудувати реальну національну державу. Вони були винищені відразу. А модель побудови держави від Грушевського і Винниченка – це соціал-демократія.
Скоропадський категорично проти був цієї моделі. Монархічний уклад – це була його дорога.
Чим влада, да, власне, держава Скоропадського відрізнялася від попередньої ж такої Української Народної Республіки?
Держава Скоропадського відрізнялася передусім тим, що це мав бути монархічний лад, це мав бути спадковий лад, це мав бути лад, закорінений в історичну традицію, і це мав бути лад, який зберігав в першу чергу приватну власність. Це те, що абсолютно ламала соціалістична система, але його цінності виростали з ідей Великої Росії, тому він і зазнав краху.
Ну, на жаль, так чи інакше, висновки потрібно робити з усього.
З усього і в кожному нашому провідникові шукати позитиви. Це, можливо, навіть і не завжди просто, але це дуже поживно.
Який би позитив ви би зробили про цю історичну особу Павла Скоропадського?
Позитив – це Академія наук, позитив – це 150 гімназій, позитив – це прагнення зробити аграрну реформу, позитив – це його переосмислення на еміграції своїх поглядів. Ніколи не пізно ставати іншим.
Це була Ірина Фаріон. Дякую, що були з нами. Була програма «Велич особистості». До зустрічі в ефірі. Слідкуйте за нашими наступними програмами.